Розмінувати Україну за 5-7 років після завершення війни. Таку мету озвучив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він заявляє, що влада розраховує завершити розмінування аграрних земель якомога швидше.
За оцінками вчених, нам потрібні десятки, а можливо сотні років, якщо брати стандартні технології для розмінування всіх земель, які сьогодні під мінним забрудненням або під нерозірваними снарядами. У нас є амбіція завершити розмінування масштабних аграрних земель протягом 3 років після визволення територій, там, де буде лише така можливість надаватись. І загалом до 5-7 років закінчити розмінування всієї території України.
Всі профільні служби з початку повномасштабного вторгнення об'єднали свої сили, аби створити необхідну інфраструктуру для гуманітарного розмінування територій. І робота продовжується.
Станом на сьогодні обстежено 190 тисяч гектарів сільхозземель із першочергових 470 тисяч гектарів, які визначені як пріоритет для розмінування. Ми працюємо з технологічними компаніями, ми будемо використовувати для цього дрони як сучасні технології. Ми вже опрацювали з партнерами залучення додаткових машин, роботів. Ми вже розпочинаємо виробництво українських розмінувальних машин для наших аграріїв.
Також прем'єр зазначив, що в бюджеті на 2024 рік закладено кошти на гуманітарне розмінування в розмірі 2 мільярдів гривень, до яких надалі додаватимуться кошти від партнерів.
В жовтні місяці готуємося до масштабного міжнародного форуму в Хорватії, в Загребі, стосовно гуманітарного розмінування, де ще раз вчергове скоординуємося з нашими партнерами. Україна на сьогодні є лідером, на жаль, лідером з кількості замінованих земель. Але Україна, я вас переконую, буде лідером в частині гуманітарного і загалом розмінування.
Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.